От і все. В цьому році огірочки вже закінчилися. Було їх небагато, але, але хватило і закатати. Це курям, якщо що. Отако. Може, щось ще й замаринується малосольні, бо вже ніхто їх не хоче за собою їсти, закатувати і так далі. Всі спочатку плакали, немає огірочка, а потім уже ніхто їх не хоче ні бачити, ні їсти. Це вже остання виборка, вже всю, вже кущам капець. Можу показати страшидло. Вже гудина відходить. Вже й поливання нічого не допомагає. Ну, можна сказати, що хватило. І тут такі два мутантика. Я не знаю. <laughs> Зеленючі. Здоровенні. Це капець. Оце така сосиска. То це навіть не сосиска, я даже, я даже боюся казати, що це. <laughs> Ось таке здоровенне. Сантиметрів з двадцять, мабуть. Така красотуля. Ну, це трошки поменше. Десь щось піде, може якийсь ще салат хтось може з'їсть. А як ні, то теж курям. Так що все, сезон огірків закінчено. В кого ще є, можете ще з ними помучитися. Ну, з нас вже, мабуть, достатньо. Відео було б неповноцінне без замірів цього красення. Тут у нас що тут вийшло? Ой-ой-ой. Ну і зважити ж треба, правда ж? Уть. Що там? Не показує.